Протягом минулої доби поліція Донеччини задокументувала 6 фактів порушень законів та звичаїв війни.
З артилерії рашисти вдарили по Торецьку. Руйнувань зазнали приватний будинок, магазин, автотранспорт. Внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджено будинок культури у Часовому Яру.
Кадри пожежі після влучання у будинок культури в Часовому Яру оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук начальник МВА Сергій Чаус. Він зазначив, що в будівлі розташовувався гуманітарний штаб громади, де видавали людям воду, хліб, медикаменти тощо.
Російські війська обстріляли 6 населених пунктів. Били з РСЗВ «Смерч» та артилерії. Інформації про вбитих і поранених серед цивільного населення не надходило.
Під ворожим вогнем перебували також селища Велика Новосілка та Очеретине, село Кліщіївка та місто Авдіївка.
За минулу добу 18 обстрілів масованих по місту, близько 200 по позиціям навколо міста. Немає ні загиблих, ні поранених. Ні вчора, ні позавчора не було. По людям 1705 залишається в місті. Гуманітарна допомога є, все, в принципі, без змін.
Красногорівка Мар'їнської громади щодня потерпає від обстрілів російських окупантів, каже поліцейський Олег Керницький. Уламки російських снарядів можна знайти біля приватних будинків.
Обстріл відбувався за допомогою російських систем «Град». Добре, що ніхто не постраждав. Місцеві мешканці кажуть, що в цей момент перебували у підвалі. Це хвостова частина ракети. Зрозуміло, що вона на цьому районі приземлилась далеко не одна.
Днями з Красногорівки та селища Гостре поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали 4 людей. Серед них 11-річний Влад з мамою. Протягом минулої доби співробітники ДСНС доставили жителям 11 населених пунктів Донеччини близько 130 кубометрів питної та технічної води, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.